Тепер офіційно: у зрадника Олега Царьова стріляли біля його будинку в Ялті. Цю інформацію підтвердили у його особистому телеграм-каналі.
Информация о покушении на Олега Царева подтверждается его родными. Около полуночи на территории санатория, где он проживает, в него дважды стреляли. Информации о преступнике нет, работают силовики. На момент прибытия кареты скорой помощи Олег был без сознания с большой кровопотерей. Информации о состоянии его здоровья на текущий момент нет. Пока это вся информация. Админ канала.
Друг Царьова, також перебіжчик і колаборант Володимир Рогов, який є головою запорізького громадського руху «Ми разом з Росією», написав, що зараз екс-регіонал перебуває в реанімації у вкрай важкому стані. Те, що зрадник Царьов і справді балансує на межі життя і смерті, для головного пропагандистського інформагентства Кремля РІА Новості підтвердив і так званий голова так званої ДНР Денис Пушилін. Інформація про напад на колишнього нардепа з'явилася сьогодні зранку. Щоправда, спочатку російські ЗМІ писали, що його порізали у власному будинку в Ялті і що, можливо, це була побутова сварка. Однак тепер пропагандисти кажуть, що це був замах на вбивство і додають, що Царьову часто надходили погрози. Олег Царьов, колишній народний депутат України від партії регіонів, відомий своїми одіозними заявами. Він називав День Конституції України днем ганьби українського народу. Пропонував зробити державною мовою суржик. Однак найбільше прославився тим, що не міг сказати, коли ж почалася Друга світова.
Когда началась Вторая мировая война?
Что?
Когда началась Вторая мировая война?
Волынская резня была
Когда началась Вторая мировая война?
в 41-м.
Да вы что?
Да-да.
Не в 39-м?
Нет.
Не в сентябре 39-го?
Нет.
Не с раздела Польши?
Нет.
2014-го Царьов втік до Росії і з того часу виступав за окупацію України РФ. Він навіть встиг побувати спікером парламенту так званої Новоросії, об'єднання підконтрольних РФ терористичних угрупувань ДНР та ЛНР. У березні 22-го року Царьов прибув до Київської області разом з російськими окупантами і закликав Олександра та Юрія Вілкулів здати Кривий Ріг. А в травні минулого року Шевченківський райсуд Києва заочно засудив зрадника до 12 років ув'язнення.